Я забула вам сказати, не знаю, казала чи не казала. У мене машина заводиться так. Зчеплення витискаєш, і загорається панель, і там загорається така, як пружиночка. Куди ти, блядь, мчишся? Ти чуєш, фух. Я на кругу, а він мчиться. Заговорився з сусідом. <coughs> Короче. І коли повертаєш, то там горить красним. Але мій зор звернув увагу на те, що так, як мені краще поїхати? Краще поїхати, мабуть, сюди. Звернув на те, що красні-красні, там різні лієчки, різні якісь шурупчики, якісь там де, а одне з знаком оклика. Я думаю, що це за фігня? Окуляри одягла, не зрозумів, що воно там таке висвічується, як знак Мазди, отак. Ну, а сама ж тільки про це й думаю. А що, вже зелений, що ви вже йдете? Сама тільки про це й думаю. Кажу, Саша, щось там загорається. А коли вже включаєш повністю завів машину і дивишся, нічого немає. Тобто на панелі у мене зараз ніяких красних знаків немає, що сос, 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 вже все воно пише. Саня каже, ну не знаю, то можливо. Ну хорошо, можливо, то можливо. Ви думаєте, що я ж на цьому не заспокоїлася. Я знайшла книжку, техобслуговування, все, воно ж в салоні, із салону, все. Одягла ще другі окуляри, дивлюсь, дивлюсь, а воно, все. І знайшла я той значок, він такий манюній, він теж знак оклику. Тобто там спеціально поставили знак оклику, коли буде поломка, що стосується той позиції, воно загориться тут. А то вже їжджу, думаю, мені не того, що там треба буде його ремонтувати, а те, що я весь час переживаю, щоб, не дай Боже, шарова не вилетіла. Ми провіряли, у нас новий передок і колодки нові всі. Я за це все время переживаю. Тому що, ви розумієте, так швидко час йде, що кажеться, ой, тільки машину купив, а її вже мама рідна, вже 5 років чи більше. Та більше навіть. Так що отакі діла. Успокоїлася Алла, знайшла, що до чого. Що це таке хикнуло там? Чого я мовчу? Знаєте, я тут проїжджаю недалеко від госпіталя. Мабуть, я спочатку заскочу до цього лікаря. Так, що там є місця далі чи нема, навіть тут стану. Ви помітили, що ми тут весь час стаємо, оце де пам'ятник починається. Зараз трішки заїду. Зараз збігаємо. Я так трішки розстроїлася, сижу ж там. Лікар бабушкин, він в отпуску в понедільник следующий, ну, виходив в понеділок. А я думаю, сяду до дерматолога, там черга, думаю, запитаю, поможе чи не поможе, що може скаже. А на стінах там на дверях написано, що Поважай захисників, пропусти без черги. Мене так щось розмотало, прямо страх. Єле стрималася. А тут уже, короче, я піднялась на третій поверх, там, де мама лежала. І побалакала з завідділенням. Він каже, показала фотографію, він каже, ну, по фотографії, звісно, можна. Цей даже він назвав цю. Каже, ну, я кажу, а скажіть, будь ласка, як оце мені порадили у цього лікаря. Він каже, я до неї ходжу. Кажу, дякую вам велике, я поїду. Каже ж, краще швидше, чи вирізати, чи ліки якісь назначать, чим просто, каже, я показую ліки, які, ну, я мажу, а він каже, я навіть таких і не бачив. Так що їдемо. Розчулило просто. Нічого. До цієї лікарні не підійдеш, треба йти пішки. І тут так прохолодно, тому що вон Дніпро. Так що пройдуся трішечки пішком. Може, це й гарно, що я тут уже 100 років не була в цій лікарні, а то, може, навіть і більше. Дай Боже, що повезло тут. Ти Боже, у нас сніг лежить, а у вас все зелене. Ні, у нас снігу ще не було, але це ж бур'ян той, що вічно зелений. Так, а де ж воно тут вход? Може, десь треба йти у двір? Тут є заїзд, воно. Я просто якось через хвіст пішла, ніколи тут не була. Ну що, зараз поїду на 905 года. У нас там центральний цей як воно називається, господі? Поїду туди, бо немає. І зателефонувала за цим, ну, особистим номером не відповідає. І той, що там написане, не відповідає. Охранник каже, він був, вони з 8 працюють, треба було раніше. Ну, зараз я на 905 года змотаюся швиденько. Єлена Івановна, може, там її перехвачу. А ні, то, може, там якого лікаря. Фух. Синочок трошки почекає маму хвилин 30. Зараз я швиденько змотаюся. В другу сторону трошки, ну нічого. Він почекає тут. Зараз треба за живих трішки позаботитися. Фух. Таке життя, що це я б'є. О, птичка накакала, це до грошей чи що, гля. Прямо каканула в угол он. Ех. Хто за мене буде переживати? Ніхто. Доня далеко. Чоловік, дай Боже, що будемо живі вместе, а так ніхто. У мене Дімка такий був, що він би за мене попереживав. Отут на цих ступеньках ждала, мама стояла отут так в військкоматі. Поки автобус виїде з ним, а він каже, мам, іди, не чекай, це не так швидко буде. Я тут ходила біля цього стовба, як... А зараз розхірячили все.
Люди будуть спокійно тут жити, а то таке. А хто думав, що колись будуть по військкоматам стріляти? Ну хто таке думав? Да ніхто в житті. Сьогодні 25 число, подивіться. Опять таки я ж кажу, бачите, не було б щастя, да нещастя допомогло. Ялинку поставили. Ялинка нам потрібна дуже-дуже. Розкудріть твою наліво. Кіоски, генделики їх називаю, поставили. Ну, не знаю. Значить, є можливість ставити. Трошки почекала, посиділа в коридорі. Що то сьогодні мене так рве, отам, де тільки бачу воєнних, і мене прямо рве. Планерка була, вийшла Єлена Івановна, я їй показала фотографію, вона каже, да, це, короче, це як рак кожи, базіл, короче, неважно. Вона каже, справа в тому, що вам треба туди їхати в онколікарницю, а каже, поїдьте, в нас тут є наш доктор Хатько, каже, він дуже гарний такий спеціаліст, він вам скаже, чи його залишить не трогати, чи вже все-таки 88 років, чи оперувати, чи може чимось облучити, чи що. Ну, каже, ото, що ви купляєте, скажіть їй, це все, не то, що ви гроші викидаєте, це все Фількина грамота. Каже, тим можна було мазати, коли воно ще було тільки на кожі появилося п'ятненце. Оце. А коли воно вже як 2 копійки і там плаває товщиною десь міліметр, вона подивилася і зразу сказала. Каже, ой, це я знаю, що це таке. Вона каже, не витрачайте навіть гроші. Каже, ото до цього, зараз я під'їду туди наш доктор біля церкви. А там сьогодні у нас поховання, ну я думаю, що воно вже завершилося. Коли він приймає, узнаю. І, може, і тягнути не буду, по фотографії покажу, що. То, що там Первосовєтське, там тільки приїдеш туди, там сама ця обстановка, що там сидять ракові. Вони можуть просто взяти, може, воно не злокачественне, може, воно там все. Але каже, ні, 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 це базілома чи О, а що ж вона мені показала туди, як воно ось ця церква, ось ця церква. А де ж тут цей наш доктор? Так, добре, буду дивитися. Хатька не знайшла, я не знаю, де ця клініка. Вона мені сказала, возле церкви, вже все об'їздила, адресу не сказала, ну нічого. Зараз піду сімейний лікар. Вона все-таки, мама, в цей... Сьогодні я повністю по больницям бігаю. В этой Світлана Анатоліївна чи ні? Слава Богу, тут повезло. Бачите, не зря я сюди заїхала. Слава Богу, вона вже не її врач лічащий, а в неї цей Бабахонов. Слава Богу, той, що працює в госпіталі. Тобто вони вже перекинули. Значить, тепер він в понеділок виходить з відпуска, і я тоді через нього вже, дасть він мені направлення, і я поїду з нею Подивиться ще ця в госпіталі. Ну, я вірю цій Єлені Івановні, вона дуже гарний лікар. То тоді поїду з нею, що там, можливо, видалять, можливо, облучать. Це вже як вона захоче. Як вона захоче. Вона каже, ця Єлена Івановна, ні, вона від цього не помре, але просто що воно збільшується. Кажу, та ні, воно зараз не збільшується, воно як було на такому цьому, так воно залишилося. Але ви ж розумієте, що там не складна операція. Вони його видаляють, потім дають на цю ж в лабораторію, чи там є ракові клітини, чи немає. Вони видалять його за 5 хвилин. Я ж кажу, що це кров здаєш, як Олександр Іванович був. Кров здаєш, справку, що не больний ВІЧ, і все, і до свидання. Прийшов, зробили, і до побачення. А тут треба, ну, що вона скаже? Вона скаже, я не буду видаляти. Ну, я не буду ці ліки купляти, просто не буду. Так, ну тепер уже поїхали до Дімушечки заскочимо, бо я в цьому же ж районі. Ну все, не буду я шукати тоді цього нашого. Я не знаю, ну я поверну, може, десь тут возле поліції. Ну, не бачу я тут ніде цієї мой доктор. Адвокатське бюро на кожному шагу. Тут ось моя, що бровки робить. Грот кафе. Баня. Аптека. Нова дев'ятиэтажка. Тут нема нової дев'ятиэтажки. І десь я бачила, розумієте? Ну нічого, все. Тепер, значить, мені тоді, якщо він врач, то вони там дадуть прямо направлення. Не буду я бігати, шукати, як кажуть, на свою голову приключень. Так, що ж мені тут так мені заїхати тут? Ага, значить, направо, там наліво. То тоді я в понеділок він виходить з відпуска, я приїду до нього. Ой, женщина, глянь, іде моя ти куколка, пропускати в воді, он пішла в шапочки. А вона і поклонилася, і отак до серця руку поклала. Спасибо, махає головою. Та це обов'язок водія, моя ти золота. Отакі в нас люди, бачите, які. Так, ну все, я все зробила. Не знаю, скільки зараз часу, але те, що я хотіла, я з'їздила, щоб потім не було розмови, що я не повезла, що я не зробила, що я не цікавилася, не хочу. Вона довіряє лікарям більше, ніж мені, то нехай так і буде. Вже самого кращого лікаря знайшла. Я її просто поїхала, ви мене вибачте, кажу, я вас на перехват. Ви на машині, якщо ні, я вас можу відвести в лікарню. Вона каже, ні, ні, я на машині. І я ото сиділа під низом, а дівчата ходять, вони мене взнали. Здрасте, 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 здрасте. Ви щось чекаєте? Кажу, та я чекаю, так обережно, я чекаю Єлену Івановну. Кажу, я не знаю, яка вона зовні. Вони мені описали її, отака вона, отака, і все. Язик, люди, до Києва доведе.